Ну, зізнались бігом, хто хоче нову машину. Бо якщо ніхто не забере, я її залишу дружині. Просто, просто кукла. Офігенська тачка. Але не все так просто. Зараз розповім, що може вам саме не сподобатися в цьому автомобілі. Дивіться. Peugeot 3008. Чистий 13 рік. 1,6 бензин ЕП6. Оце може вам не сподобатись. Але слухайте далі. Неймовірно крута комплектація, неймовірно крутий стан, жодного фарбованого елементу, легкосплавні дисочки, задній парктрон автомобіля, передній парктрон, ксенонова, біксенонова оптика, туманки. Подивіться на сервіс. Дисочки нульц, колодки нульц. Дисочки нульц, колодки нульц. А ні, колодка тут не сказати, що нова, дивно. Ну, але диск новий повністю фактично. Далі. Панорамний. Звичайно, що дах. Обмежувач зробимо. 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. 96 тисяч оригінального пробігу. 90, мать його, тисяч. 6. Оригінального пробігу. Нове кермо. Просто як в нової машини. Подивіться, в якому крутезному, неймовірному стані ця тачка. По салону, ясно, шкіра, підігріви, навіжка, проекція, певно. Чи то не проекція? І проекція, є проекція. Bluetooth, клімат, просто все-все-все. Що тільки можна. Вон проекція виїжджає, бачите? Автозатемнення, датчики світла, сенсори дощу, панорамний дах, підлокітник, круїзики, клімати. Ну, все є, що потрібно для комфортного використання. Це обмежувач, друзі. Ну, хвороба всіх французів. Салон ззаду, позаду. Що сказати? Та новий. Де ви таку автівку знайдете? Нова машина. Тут все. Це коврик, поличка. Тут все. Компресор. Моднечий компресор. Підлога. Поличку докупили. Колір просто ахренезний. Неймовірний, крутий, класний. Під капотом все сухенько. Друзі, 96 тисяч оригінального пробігу. Зараз покажу він код.
Прошу. Вся сервіска, вся. Просто кукла, сертифікатик, все є. Чистий 13 рік, 10 місяць. Сервісна історія. Лише подивіться. Ну, я так нахвалюю, але тачка дійсно класна, друзі. Хто хоче, без всяких 9 тисяч заміна масла. Наступна 17, 24 тисячі кілометрів, 30 тисяч кілометрів. Наступний 47 тисяч кілометрів, 77 тисяч кілометрів, 101 тисяч кілометрів. Тобто машинка обслуговувалась, їздила, її любили просто дуже сильно. Кому цікаво, доставка в будь-який регіон України, машинка з сертифікатом. Приїхали 10 хвилин, оглянули, ну, чи годину, чи дві, скільки вам потрібно буде. І все, і забрали. Ви такої машини просто не знайдете. 96 пробігу, де б ви її не шукали. Так, це не дизель, але це Aisin автомат, гідротрансформатор на 6 передач. Та я хочу покататися, я просто хочу на ній покататися. Два ключика. Проекція. Так. Ну давайте спробуємо, що собою являє цей звір. Блін, ну класна машина, народ. Нове кермо, гляньте просто. Тільки давайте там не пишіть, що ого, скільки скрутили. Не крутили. Все даємо, він-код даємо. Приїжджайте, дивіться, клацайте, шпікайте, пікайте. Привозьте з собою 3 мільйона спеців. Думаю, що нічого нового ви тут не знайдете. Слухайте, ну такий кросовер. Класний, годний кросовер. Де його взяти? Не знаю, де його взяти. З таким пробігом. Я вважаю, що це, напевно, а навіть і не напевно, найкращий пробіг, який є зараз в Україні, в кого-небудь в продажі. Ну і двигунчик турбований, їде він весело. Ну, вона, до речі, і така м'ягенька, не жорстка машина. Здавалось би, коротка база, мав би бути, можливо, такий жорсткуватий. От Кашкай він, наприклад, плюс-мінус база теж недовга, але він жорсткуватий. Ця тачка класна. Народ, кому цікаво, набирайте.
Що знизу, що зверху, що збоку. Машинка класна. Ну, є, звичайно, якісь мікро подряпинки, там 2 чи 3 мікровм'ятинки на ньому, але більше нічого немає. На доброму автоматі крутезна тачка. Весело їде. Вже шоста. Шоста передача. Цікаво, наберіть по телефону. Телефон в описі до цього відео.